Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Я вам дякую за коментарі, за зворотній зв'язок, за ті вподобайки, добрі побажання, що ви мені всі висловлюєте у, в коментарях під кожним із відео. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам, чайним парам, які мені вдалося придбати за короткий доволі таки проміжок часу і, звичайно, тільки в мережах інтернету, тому що на барахолці я такі речі придбати не можу, де і барахолки, власне кажучи, у мене в місті немає. Буде фігурувати шість пар чайних пар, три із яких я придбала в телеграм-каналі «Радощі життя» нашої Каті. Дякую за канал, тому що я дуже задоволена тими екземплярами чудової порцеляни, які мені вдається придбати. І за доволі таки помірну ціну, тому що ви всі бачили, наскільки зараз подорожали вся без винятку українська порцелянова продукція. І розпочну я свій огляд з ось цієї чайної пари. Дівчатка, які ви, якщо ви будете узнавати свої вироби, я вам всім дуже дякую, і Тетяні, і Ірині, і Оксані. Вибачте, будь ласка, кого не назвала, е, пробачте. Е, всім дякую, тому що дійсно дуже задоволена е, всіма придбаними предметами. Е, ця чайна пара е, це е, Синельниковського фарфорового заводу, це період шістдесятих років. І це ручний розпис. Зверніть увагу, доволі таки непогано вона світиться. Ось, і подивіться, який чудовий ручний розпис. Блюдечко тут простуватеньке таке, бачите, тільки відводка є широка така по обідку і тоненька посередині. Ось, а клеймо ось таке. Це перше клеймо Синельницького фарфорового заводу, перший сорт, дев'ята група складності. Ну, звичайно, десять було всього, і дев'ята це досить таки висока. І, скоріше всього, що це одиничний предмет, тому що ми бачимо ціну один рубль п'ятдесят копійок. Ось така чудова чайна пара. Бачите, і дзвенить порцеляна непогано. У мене небагато продукції даного підприємства, однак я намагаюся, коли бачу цікаві екземпляри, купувати собі в колекцію. Далі розповсюджена, не часто, вірніше, часто її можна зустріти, це чайна пара. І знавці вже здогадалися, що це знаменитий Довбиш наш, і це сервізна чайна пара. Назву сервіз має «Берізка». Ця чайна пара виготовлена, як в цілому і весь сервіз, виготовлена на формі, яка називається «Мрія». Виготовив цю, створив цю форму Микола Коломієць.
Хочу звернути увагу, що на цій формі «Мрія» Довбиш випускав дуже багато різноманітних сервісів з безліччю різних розписів. Скажу відверто, мені не дуже подобається, наприклад, той же чайник або та ж цукорниця, но чайні пари дуже і дуже гарні. По-перше, подивіться, ця чайна пара, вона досить таки ніжна, біленька порцеляна і, звичайно, це все ручний розпис. От чорне на білому золото, золотом дуже і дуже гарно, бачите, виглядає сама ніжність. Ось таку, якщо взяти, ось так от. Гарно блюдечко, дивіться, яке гарненьке блюдечко. Скоріше всього, що ця чайна пара навіть не користована. Вона, зверніть увагу, як золото збереглося, так і безпосередньо ось розпис по всій формі і по денці. Ручка вся в позолоті також. Ось саме ці, ця спідничка, будемо говорити, така рельєфна. І рельєф ось ми бачимо безпосередньо на ручці, це і відрізняє оцю форму «Мрія». Як я вже сказала, що було створено безпосередньо Миколою Коломійцем. Берізку можна зустріти при бажанні. Скільки коштує в цілому сервіс, я не знаю. Пара мені обійшлася за доволі таки приємну ціну, на мою думку. Ось така чудова чайна пара поповнила мою колекцію. Так, це два підприємства. Третє підприємство – це Полонне. Ви знаєте, її часто можна зустріти, хоча колекціонерів вона досить-досить е, часто зустрічається і люблять всі придбавати її в колекцію, тому що, по-перше, це шістдесяті роки, по-друге, це дуже красивий ручний розпис, як по формі ззовні, так і внутрі чашки, що не досить часто зустрічаються у нас в українській порцеляні. І, звичайно, дуже якісний фарфор, дуже якісний. Якщо взяти, подивіться, як вона гарно світиться. Тоненька-притоненька. А е, розпис, подивіться, які красиві грона барбарису. Тому і назву таку має барбарис, а поєднання кольорів яке чудове. Дуже красива чайна пара. Ми бачимо клеймо таке шістдесяті роки, перший сорт і десята група складності. Ось таке блюдечко.
Ось так виглядає ця чайна пара. Хочу сказати, що в мене була чашка, одиначка, однак я е, дочекалася і за досить приємну ціну купила декілька блюдечок, і у мене у їх уже на сьогоднішній день таких чайних пар є три. Не знаю, чи мені вдасться зібрати сервіз, хоча б я була б дуже рада, якби мені це все вдалося. Однак, сподіваюся, що так і буде. А далі підуть три чайні пари одного підприємства, і це нашої знаменитої Баранівки. Розпочну я свій огляд з ось цієї чайної пари. Це чайна пара, створена на формі п'ятдесятих років, яку розробив знаменитий Дмитро Свиридович Гоць, і називається ця форма «Бутон». На цій формі було створено дуже багато сервізів в величезній кількості розписів, різноманіття кольорів і малюнків. І я читала інтерв'ю, не пам'ятаю уже якого із головних художників, який пояснив, що Баранівка експортувала продукції, да-да, був експорт баранівського фарфору за кордон, не тільки в країни соціалістичної співдружності, а й в капіталістичні країни на той час. І це були сервізи «Бутон». Потім сервіз, створений на формі Б п'ятдесят п'ять, як приклад, ця форма на формі Б п'ятдесят знаменита «Золота нива», це в розписі дуже тоненька, притоненька порцеляна. І це сервіз форми Олена. Він йшов як розширений, розширеного асортименту, там і чайний, кавовий сервіз входив, і в тому числі і столовий, великий столовий сервіз, також дуже тонка, якісна порцеляна була у сервізу Олена. Всі ці три сервізи з задоволенням купували іноземці, і попит на них був досить і досить таки за кордоном великий. Так ось, повернемося до цієї чайної пари, як я вже сказала, розпису було безліч. Я ось зараз вам представляю один із розписів. Це рідкісний доволі розпис, і називається він «Морозко». Давайте ми роздивимося. Бачите, ось такі розводи, які імітують ізморозь таку на наших вікнах. Дивіться, красива ручка яка. Да, це не п'ятдесяті роки, у мене вісімдесятого року, бачите, ось таке клеймо є.
І доволі, будемо казати, порцеляна така грубувата, товстенька, вона, бачите, зовсім не світиться. Однак, що форма чашки, що форма блюдця дуже і дуже гарні. Блюдце взагалі, якщо звернути увагу, наприклад, візьмемо для порівняння ось це блюдечко полонське, бачите, воно таке пласке, то якщо взяти ось цю, ось це блюдечко, воно досить таке глибоке, і е, узькі сусіди наші, вони б з задоволенням пили б самовару з цього блюдця чай, прихльобуючи добренько так, як вони вміють. Ось така красунька чайна пара. У мене є декілька чайних пар. Самого сервізу у мене немає бутона, однак є декілька предметів, чайники окремо, цукорниці, сливоч, вершківник, і в декількох, є декілька чайних пар у різних розписах. І ось я поповнила собі колекцію ось таким бутончиком з малюнком морозку. Так, далі е, покажу вам ще ось таку чайну пару. Вона мені дуже сподобалася. Сподобалася, по-перше, е, рідка, рідкісна форма, по-друге, дуже красивий е, ручний розпис. Е, я прямо заворожена ним була, тому що е, ось е, в чорних кольорах е, дуже і дуже мене мало е, порцеляни. Ця форма була створена в сімдесятих роках і вона називається «Урожай». По чому можна її оприділити? Ось зверніть увагу, чашечка вона така, знаєте, не, не дуже дасть про себе знати, а от блюдечко, дивіться, ось така рельєфність посередині, бачите? Ось якраз це блюдце із даної форми. Я бачила всього три чи чотири сервізи на цій формі створених на Баранівському фарфоровому заводі. В даному випадку це чорний розпис, я бачила, що голубий і червоний. Ось, бачите? Дивіться, ручний розпис квітковий такий по чорному і з цировкою позолотою. Дуже гарний малюночок. Клеймо тут іде клеймо. Бачите, ось таке. Ну, однак, це може бути як сімдесяті, так і вісімдесяті роки. Ось таке блюдце і ось така чудова чашечка. Дивіться, ручка.
Такий вигляд має спідничка, такий постаментик, на якому знаходиться це чайний сервіз, двісті мілілітрів сюди рідини поміщається. І ще раз зазначу, що саме прекрасний розпис. Да, багато не полюбляють порцеляну вісімдесятих років, та, та навіть другої половини сімдесятих років. Кажуть, що вона грубувата і значно, значно уступає порцеляні п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Но розписи бувають дуже красиві. І не часто їх зустрінеш. І ось вам один із них. Тому тільки ради, заради розпису я і придбаваю оцю прекрасну продукцію Баранівського фарфорового заводу. Ось ця красунька. Не знаю, хто створив розпис, однак форма ця урожай була створена Дібровою, Андрієм Дібровою. Він один без, без своїх друзів, Величка, Величка і Спиці. Так, як це мені її примостити? Так, посерединку, щоб гарно вона виглядала серед своїх подружок. І завершувати я буду свій огляд також баранівською чайною парою. Ось такою. Знавці фарфору здогадалися, тому що її часто можна зустріти у нас на торгових площадках. І це безпосередньо форма Житомир. Форма Житомир. І створили цю форму теж, також в сімдесятих роках троє друзів. Як я вже зазначила, Діброва, Спиця і Величко. Дуже багато сервізів в співдружності цих трьох чудових скульпторів, керамістів були створені на Баранівському фарфоровому заводі. Є, тут є один недолік, зараз я зверну вашу увагу, а тепер подивіться, бачите, як вона світиться. Тонюсінька, притонюсінька порцеляна. От вам і різниця. І це шістдесяті роки, перший сорт. Ось, ось різниця Баранівки. Давайте ми візьмемо сімдесяті, бачите? Розпис чудовий. А от порцеляна, якщо це тонкостінна, легенька, вона навіть і так на світло можна не, при, не підносити, бачите, вже малюнок проглядається. А, недолік тут слідуючий. Так, тут немає ні надщерблень, якісь тріщини, все інше. Ось таке малю, ось, ось таке блюдце чудове, з ручним розписом, великою кількістю позолоти. Бачите, малюнок, е, мені здається, він називається троянда. Е, якщо я помиляюся, поправите мене. Погляньте на цей прекрасний розпис. Е, ззовні позолота гарно збережена і фарба по всій формі чашечки, як на блюдці.
так і безпосередньо зовні на чашці. А ось всередині тут мав місце, бачите, широка така відводка позолотою всередині чашки. І, скоріше всього, вигляд вона стерлася і намагалися її змити яким, якоюсь рідиною. Однак, все ж таки, бачите, лишився слід, позолота до кінця не стерлась. Я спробую це зробити, щоб чашечка мала охайний вигляд. Однак, втрапиться мені в завершеному вигляді, так скажімо, з повністю збереженою позолотою, придбаю. А ні, я задоволена, задоволена лишуся і тим, що є. Зверніть увагу, який дзвін порцеляновий. Дуже і дуже якісний. Ось такі на сьогоднішній день були чайні пари. Так, щоб вам було, можливо, ось так, щоб краще розгледіти. Напишіть, які найбільше вам сподобались із тих, що я вам продемонструвала. А на сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви ставите вподобайки і мене коментуєте. Мені приємно. Всім миру, добра і до зустрічі на моєму каналі.